І тому ситуація взагалі патовою виглядає. От просто патовою. І я до чого? Я вже намагаюся на цю ситуацію подивитися не очима енергетиків. Бо енергетиків вже дуже багато стало. Вони вже, розумієте, вони, ну, кругом одна енергетика. Це як нагадуєте мені, пам'ятаєте, Москва, вибачте, Москва з малої букви сльозам не вірить. Да? Все буде телевидение, вот просто вот все будет енергетика. Хто оплатить вашу електроенергію рано чи пізно? Бо вже я вчора говорив з дуже серйозними аналітиками ринку, ну вони однозначно переконані, що найближчим часом стане питання про підвищення ціни для населення там мінімум да, до 8, розумієте, щоб збалансувати цей дебільний ідіотський ринок.
Знову, да?
До 8.
Так, воно збалансується до 8, якщо підняти?
А хто це виконає?
Схема ж та сама залишається, воно ж...
Так. Але так побудований цей механізм, розумієте, що він може далі на збільшення піти під мантри ринкової ціни. Ми, коли в ТСК вивчали цей механізм ПСО, ну це там же дебілізм просто найчистішої води, і ніхто не визнає, що це дебільний механізм ПСО. Бо коли двічі збільшувалася ціна для населення, ну я нагадаю, да, там 2,64, потім 4,32, то одночасно збільшувалася ціна і для промисловців, для бізнесу, хоча мала би навпаки. Ми ж весь час казали, що вони дотують населення, якщо населення збільшується ціна, в них мав би зменшитися.
То воно вирівняється.